Ми з тобою не настільки різні, агенте Аргайл.
Допоможеш? Секунду.
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok і новий комедійний бойовик «Аргайл», який нещодавно з'явився на наших великих українських кіноекранах. Найперше хочу висловити подяку компанії-дистриб'ютору B&H Film Distribution, завдяки якій я мав нагоду одним з перших зацінити цей новий бойовик. Отже, за традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за гумор у фільмі і за один його недолік. До речі, заразом з'ясуємо, чи так сильно він псує фільм, як про це кажуть деякі глядачі. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. У червні 2021 року було оголошено, що Метью Вон стане режисером і продюсером фільму «Аргайл». У липні того ж року повідомлялося, що сценарій нового фільму буде написано як адаптацію одноіменного роману Еллі Конвей 2022 року. З цим, до речі, пов'язана одна кумедна історія. Оскільки, хоча згодом було оголошено, що це вигадана авторка, спочатку повідомлялося, що вона написала книгу, на основі якій було засновано сценарій. The Hollywood Reporter поставив під сумнів цю заяву у вересні 2022-го, оскільки вони не змогли перевірити існування Конвей, а їхні спроби зв'язатися з нею, її піарником чи агентом не увінчалися успіхом. Трейлер показав Конвей як головну героїню фільму. Кілька користувачів соціальних мереж висунули теорію, що під псевдонімом Конвей книгу написала співачка і автор пісень Taylor Swift. Режисер Метью Вон спростував цю теорію, заявивши, що Конвей і Тейлор ніяк не пов'язані, хоча він підтвердив, що Тейлор вплинула на використання у фільмі шотландської висловухої кішки.
But also, there's a cat in a backpack in the trailer. I think I remember seeing another person with a cat in a backpack. We know Taylor loves her cats. Of course, she has Olivia Benson, Meredith Grey, and Benjamin Button. I know my Taylor cats.
Yeah.
So what's up? Do you see, everyone? Taylor Swift is in this. No, I'm just kidding.
Okay, so yeah, let me debunk that right now. So yes, we were, Matthew saw this image and was like, that needs to be in a movie. Like this situation needs to be in a movie. A woman on the run with a cat in her backpack.
Okay, she's inspired.
And
У серпні права на розповсюдження фільму були продані Apple TV за 200 мільйонів доларів. Зйомки розпочалися у Лондоні у серпні 2021 року і проходили в різних місцях Європи. Сценарій фільму написав Джейсон Фукс, а продюсерами виступили Cloudy Productions і постійні співробітники Вона Адам Болінг і Девід Грід, а також його дружина-супермодель Клаудія Шифер. До речі, саме вона свого часу переконала чоловіка знімати власні картини. Головна героїня Еллі Конвей така собі Джоан Роулінг у жанрі детектив. Її книгами зачитується увесь світ і всі з нетерпінням чекають, чи вдасться її головному герою, супершпигуну агенту Аргайлу, здолати чергового Волдеморта. Тобто чергового супертерориста. У неї є все: успіх, гроші і завдяки пухнастому диву на ім'я Альфі найкращі у світі стосунки, яких тільки можна побажати, без заморочок, ревнощів і головного болю. Одного дня, коли вона їде навідати батьків, до неї у потязі підсаджується чолов'яга, називається її відданим фанатом, після чого мочить половину вагона і каже їй: «Ти маєш мені допомогти, бо все, що ти пишеш, збувається, а мені конче потрібна підказка, що робити далі». На цій веселій ноті Еллі опиняється у світі, який вона описувала у своїх книжках. Шпигуни, перестрілки, бійки і все з цим пов'язане. Тільки в реальності все виявляється не настільки весело, бо вбити тут можуть по-справжньому. Однак це ще не всі сюрпризи, оскільки на Еллі чекає така таємниця, після відкриття якої її світ вже ніколи не буде колишнім.
Час вам познайомитися зі справжнім агентом Аргайлом. Господи.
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 Загалом сюжет цікавим чином є як плюсом, так і мінусом фільму, про що детальніше поговоримо у розділі номер 5. Головну роль у фільмі грає Брайс Даллас Говард, яку ви можете пам'ятати за фільмами «Людина-павук 3», серії «Світ юрського періоду» та багатьма іншими фільмами. Роль уявного агента Аргайла виконує Генрі Кевілл, і його роль – це один з основних джерел гумору у фільмі. Хоч мене дещо і засмутив його не надто тривалий екранний час, але треба віддати належне, що використали його максимально продуктивно, про що детальніше поговоримо у наступному розділі. Не можна не згадати ще одну зірку фільму, а саме кота Альфі, про якого докладніше також поговоримо далі.
Інші ролі у фільмі грають Сем Роквелл, Брайан Кренстон, Кетрін Огара, Семюел Джексон, Джон Сіна, а також епізодичну роль виконала співачка Дуа Ліпа. Як я вже казав, одним з головних його джерел є роль Генрі Кевілла як вигаданого агента Аргайла. Увесь прикол у тому, що коли навколо Еллі розгортається натуральний бойовик зі стріляниною, трупами та усім іншим, її з жаху починає глючити і їй повсюди мариться Аргайл, який до неї говорить. І це, ну блін, це геніально. Сцена в потязі, у якій Генрі постійно міняється місцями із Семом Роквеллом, то просто шедевр. Інше не менш продуктивне джерело – Альфі. Може, зараз мені говорить кошатник, але цей котисько просто шикарний. Попри те, що через нього головних героїв одного разу ледь не вколошкали.
Як я ненавиджу цього кота.
З ним також пов'язана цікава історія, адже у тих сценах, де він не комп'ютерний, його грає Чіп, кіт дружини режисера Клаудії Шифер. І коли Клаудія принесла Чіпа на прем'єру фільма в автентичній переносці, він буквально вкрав увесь вечір у головних зірок фільму, адже всі хотіли фоткати саме його. Повертаючись до фільму, скажу так. Вчіться рольові ігри, як змішувати бойовик та комедію, адже комедійна складова в Аргайлі відпрацювала наповну, хоча й з нюансами, про які поговоримо у наступному розділі. Попереджаю про можливі спойлери, тож якщо ви ще не бачили фільм, ви знаєте, повертайтеся до відео після перегляду, а якщо не боїтеся, ласкаво прошу далі. Головних у фільмі два. По-перше, його наче невидимим лезом розділено на дві частини. Одна смішна і бадьора, яка триває, так би мовити, до сюжетного екватору, а саме моменту, коли Еллі згадує, хто вона насправді така, після чого оповідь стає якоюсь розтягнутою. Гумору стає набагато менше, і складається враження, що друга половина фільму раза в півтора коротша за першу. Я навіть дещо занудьгував, але врятували три сцени. Та, в якій Еллі на ножах замість ковзанів крутить акселі на підлозі, повністю вкритій нафтою, бо це було дуже прикольно, що, до речі, є відсилкою на перевізника.
Друга, коли вона та Ейден використовують димовухи і мочать поганців, шкода тільки не москалів, у кольорах українського прапору. Самі розумієте, це просто насолода для ока. Ну і третя, знову таки, пов'язана з Альфі, а саме з тим, як він увімкнув режим берсерка. І другий, хоч і не настільки суттєвий недолік, приховано у сцені після титрів, яка пов'язує події Аргайла із серією Кінгсман від того ж режисера. Заковика у тім, що в Аргайлі і в першому Кінгсмані зіграли Сем Джексон та Софія Бутела. І крім того, що грали вони різних персонажів, у Кінгсмані вони загинули. Відповідне питання, як ці фільми можуть існувати в одному всесвіті? Хіба що у Кінгсмані були якісь їхні злі близнюки або що. До речі, якщо хтось викупає, в чому це фішка, напишіть у коментарях. Хоча маю віддати належне, що в даному випадку це такий собі плюс-мінус, бо це мене добряче здивувало, хоч і загнало у ступор. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, гумор, гарна бадьора музичка, яку я чомусь не згадав у огляді, сам не знаю чому. Ну і окремий плюсик за котика, бо він красунчик. Тоді як мінуси – розтягнута друга половина фільму і нестиковка, яку створює сцена після титрів. Таким чином, від мене фільм отримує 7 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви новий фільм, чи погоджуєтеся ви зі мною. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.